Олександр Гвоздик поділився думками про свою кар'єру і плани на майбутнє. Головною причиною мого відходу зі спорту було те, що я думав зайнятися бізнесом. Потім почалася війна, і всі мої плани зруйнувалися, і я просто мусив щось робити. Знізвідки подзвонив Елі Секбах і передав трубку Канело. Він готувався до бою з Дмитром Біволом. Я сказав йому, що не в формі. Спочатку було дуже складно, але потім я почав тримати темп. Наприкінці тренувального табору я почав почуватися досить комфортно проти нього. Я все ще відчував, що в мене є сили. Я був мотивований, бо розумів свій вік. Мені 37, зараз 38, і ти повинен ризикнути всім, інакше це може бути твій останній шанс. Я спробував, але не виграв бій з Бенавідесом. Очевидно, що на цей момент Бівол був би найкращим варіантом для бою, бо він абсолютний чемпіон. Звичайно, всіх приваблюють пояси, і це шанс знову увійти в історію. Тож, очевидно, Бівол є найвищим пріоритетом. Але коли ти борешся з усіма цими великими іменами, тобі навіть не потрібно мати на кону пояс, бо ти борешся з уже легендарним бійцем, і це увійде в історію. Мені 38 років, немає часу вибирати бої. Ми отримуємо можливість, ми її використовуємо і боремося, бо це може бути останній бій.